Зеленский, по-другому в данном контексте не скажешь, допустил удар по Красной площади во время Парада Победы 9 мая. В очередном видеообращении он предложил русским бояться. При этом нужно понимать, угрожает киевский диктатор не только Путину и всем нам, но и еще 20 мировым лидерам, которые приедут в Москву на празднование священного Дня Победы. Среди гостей премьер Словакии Фицо, а также председатель КНР Си Цзиньпин. В Кремле сообщили, что он подтвердил свой визит. А еще приедет председатель КНДР Ким Чен Ын. Он станет первым лидером Северной Кореи, который примет участие в праздновании 9 мая в Москве. Ну, то есть Киев собрался нанести удар по месту, где будут находиться лидеры трех ядерных держав и министр обороны четвертой – Индии. К чему это приведет, объяснять, наверное, не нужно. Ну и можно только предположить, что бы почувствовал дед украинского узурпатора Семен Иванович Зеленский. В годы Великой Отечественной он командовал взводом 120-миллиметровых полковых минометов, и он дошел до Берлина, дважды был награжден орденом Красной Звезды. А теперь его внук пытается отменить священный парад Победы. Безумная угроза украинского ударить по Красной площади 9 мая прокомментировали в Кремле. Песков заявил, что от Зеленского исходит очень много разных сообщений, но по большей части они неудачны. Но и парад Победы обязательно состоится. Вся Россия будет с гордостью за ним наблюдать. Пресс-секретарь Путина также предупредил Киев и его спонсоров. Россия при необходимости сможет мобилизоваться, как в годы Великой Отечественной. Первая реакция на планы Зеленского ударить по Москве 9 мая появилась и в западных СМИ. Греческое издание называет Зеленского, это цитата, безжалостным, который отверг щедрое предложение Путина о прекращении огня на День Победы и хочет любой ценой продолжить войну. А вот британский журнал «Спектейтор», как если бы британцы стояли за спиной украинского президента, от эскалации просто в диком восторге. Пропагандисты пишут, что ничего плохого на Красной площади нет, ведь теракт сможет испортить настроение Путину. Ну и срочные новости. Кадры получаем в режиме реального времени. Президент Путин только что в продолжение разговора заявил, что День Победы является особым днем для всей нашей страны. Путин назвал победу Великой Отечественной триумфом советских людей.
Киев этого не понимает. Но и гипотетическое согласие Украины на предложенное президентом России трехдневное перемирие ко Дню Победы могло бы, теоретически, стать прелюдией к прямым переговорам, заявил сегодня постпред России в ООН. По словам Небензи, Москва готова к диалогу без предварительных условий, даже несмотря на вопросы к легитимности ЗЕ. Но Киев диалогу не хочет. Глава МИД Украины Сибига назвал мирную инициативу Москвы популизмом и пропагандистским прекращением огня для парада. Трампа при этом несговорчивость киевского режима уже утомила. В интервью телеканалу ABC он заявил, что иметь дело с Путиным проще, чем с президентом Зеленским. И заявил, что Путин, так и быть, не станет захватывать всю Украину исключительно из уважения к американскому президенту. В Кремле сегодня сообщили, что при необходимости прямой контакт между Путиным и Дональдом Трампом будет немедленно установлен. На этом фоне буквально сенсация от журнала «Экономист». Чиновники, которые работали в администрации Трампа во время его первого срока, признали, что всячески мешали контактам американского лидера с Путиным. Говорят, что этой цели была, вдумайтесь, посвящена половина работы. И вот сейчас ястребы снова отговаривают президента США от диалога с Москвой, мол, коварный Путин его не уважает и водит за нос, чтобы при помощи манипуляций добиться мира. Вдумайтесь в эту фразу. Критикуют Путина за желание установить мир.
Теперь, что касается заявления Зеленского, как надо к нему относиться? Я полагаю, что предельно серьезно. Во-первых, у Украины есть соответствующие средства поражения в виде ракетного оружия, западного производства крылатых ракет большой дальности, так и в виде различного рода дронов собственного и западного производства. Вместе с тем, я хотел бы сказать, что, конечно же, на период проведения праздничных мероприятий, связанных с Днем Победы, будут приняты исчерпывающие меры безопасности как по линии воздушно-космической обороны Российской Федерации, так и тех сил, которые прикрывают Москву и центральный промышленный район от различного рода угроз. Ну и, конечно же, по линии специальных служб нашей страны. Тема закрытая, но обсуждать мы ее, разумеется, можем. В чисто политическом плане будет сделано все необходимое, я уверен, безопасность будет обеспечена на самом высочайшем уровне.
Пєсков.
Отут, скажімо так, біполярочка у людини. По-перше, він заявляє, що Росія має досягти тих цілей, які ставилися на початку спецоперації, так званої, і водночас каже, що Путін готовий до мирного врегулювання війни без попередніх вимог. Має досягти цілей, які ставилися на початку спецоперації, ну, тобто демілітаризація, а тут водночас готові розмовляти без жодних умов. От мені цікаво, люди, які споживають російську пропаганду, вони хоча б розуміють, що коли таке говориться, це речі, які одна одній суперечать. Ну, одне діло, коли там, знаєте, це говориться в один день, на наступний день говориться річ, яка суперечить попередній, там ще можна списати якось на пам'ять золотої рибки у росіянина, да? Що вчора там казали, він це вже забув, йому сьогодні нову влили. А тут в одному реченні. Чи там настільки все погано з критичним мисленням взагалі? В одному абзаці два речення, які суперечать один одному. Ну, цікаво, але і чомусь якось ніяких питань не виникає в людей. Так. От дописують нам наші користувачі, наші глядачі. Олексій Іваницький. Не удивлюсь, что в России будут вешать плакаты «Запрещено быть украинцем». Ну, все може бути. Там, до речі ж, Путін зібрався аеропорт чи аеродром в Волгограді назвати його сталінським. От людина, яка мільйони своїх співвітчизників, тепер в Росії буде повертатися до рангу національного герою. Ну, тобто Сталін, да? Людина, про яку намагалися всі забути декілька поколінь. Ім'я цього. Тепер Путін його легітимізує для того, щоб самому виглядати не настільки страшним, як його ідол. Гаразд. Ще один камінь спотикання в оцих мирних ініціативах – це Запорізька атомна електростанція. Так от, ну і місто Енергодар. Чули нещодавно Лавров про безпеку та повний контроль, моніторинг МАГАТЕ каже, все ок. Угу. Ніякі норми росіянами не порушуються, проте тут несподівано на ЗАЕС завітала чергова воєнкор.
Понаписувала різно, пофотографувала. Ну, тепер дивіться, повний контроль, ніякі норми росіянами не порушуються. В машинній залі військові шикуються, поблизу ядерних реакторів і об'єктів знаходяться військова техніка. Ну, от, приїжджає воєнкор, показує, як на ЗАЕС, все класно, але потім розуміє, що, а МАГАТЕ ж сказали, що це класно, і треба швиденько весь контент видаляти. Вона то його видалила. Але ж, як то кажуть, скріншоти не горять. Отже, що побачили на цих кадрах? Військові тренування в машинній залі АЕС, паркування військової техніки в приміщенні АЕС, розміщення військових під реакторами АЕС. Правда, яку чогось дивно дуже не бачить МАГАТЕ. Разом з ООН, разом з, як сказав Лавров, Запорожська АЕС в надіжних руках. В надіжних руках кого? Російських військових? Так їх не повинно там бути за всіма резолюціями. Вони там є, МАГАТЕ не бачить, ООН не бачить, російська воєнкор приїжджає, робить знімки, викладає їх в мережу. Ну, тобто ось вам докази, що вам ще потрібно. Видаляються, ну потім скажуть, в принципі, то ні, ну там нічого не було. Ну, це якийсь сюр. Гаразд. Про ось цих північнокорейських військових. Там росіяни почали дуже інтенсивно, там ж Небензя ж назвали їх братями, от, тепер дуже інтенсивно вони цитують в себе в виданнях північно-корейських військових. Ось, будь ласка, вам скріншотик зараз побачите на екранах. Генерал КНДР назвал освобождение Курской области победой справедливости над чистым злом. Процитували його. Победой справедливости над чистым злом. Приїхали військові диктаторського режиму допомогти іншому диктаторському режиму і називають це победой над чистим злом. Повний сюр. Гаразд. І це ще не все. Друзі, далі буде ще один дуже цікавий приклад російської пропаганди. Якщо вже її торкнулися, то от дивіться. З'являється це наступний, це, ну, можемо і це заодне прочитати. Це от типовий росіянин в Європі, який 3 года плачу за дом, школу, машину, визы, хотя в России у меня есть это все, завтра зетнусь, вот что я сделаю. Питання, якщо ти так ненавидиш імміграцію, клянеш її, на чому світ стоїть, чому ти там живеш 3 роки і, бідний, терпиш? Терпиш эти издевательства. Їдь в Росію, де в тебе все це безкоштовно є. Але ні, В Росії, з Росії, любіть Росію в Росії не цікаво, її треба любити за бугра, жити там на всьому доброму. Доводиться за все платити, але ж ти заробляєш в десятки разів більше, ніж в Росії, щоб мати змогу за все це заплатити, але все одно ненавидить. Ну, це, не знаю, чо до сих пор досі цих росіян не депортували з цивілізованих країн, їх досі терплять.